Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». Це є офіційно затверджені тести станом на теперішній час, на 2024 рік. І сьогодні у нас на розгляді тема «Основи безпечного водіння». До речі, це вже є додаткові теми, які також вам зустрінуться при складанні іспиту у сервісному центрі. І оскільки дана тема є досить таки великою, вона буде поділена на декілька частин. Посилання на інші частини я буду розміщувати в описі до даного відео. Перед тим, як розпочинати, я дуже хотів би вам подякувати, що ви підтримуєте канал своїми вподобайками і коментарями. І особливу подяку хотів би сказати нашим спонсорам, які підтримують розвиток каналу своїми донатами. Ну і в якості подяки, як ви знаєте, на YouTube каналі відтепер є різні рівні спонсорства. Є зараз станом на теперішній момент два актуальних. Це є відданий прихильник. Там ви зможете отримати доступ до повного курсу правил дорожнього руху, до всіх тестів. А також з'явився новий рівень спонсорства, називається водій-професіонал. Тобто він, крім повного курсу з правил дорожнього руху, буде надавати доступ також і до повністю всіх додаткових тем, які також зустрінуться на іспиті в сервісному центрі. Тому дуже дякую, що ви долучаєтеся до підтримки і розвитку каналу. А ми розпочинаємо. Отже, перше запитання – це в очікуванні сигналу світлофора, що дозволяє рух, що необхідно зробити. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 2, що встановити важіль перемикання передач в нейтральне положення, першу передачу включити тільки при включенні жовтого сигналу світлофора. Тобто, коли ми стоїмо чекаємо, так, передача в нас в нейтральному положенні. А коли засвічується жовтий, то при ньому можна розпочинати підготовку. Рушати не можна, але підготуватися, вімкнувши першу передачу, так, вижавши педаль зчеплення, це зробити можна. Друге запитання. Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше, ніж... Ну і тут правильним варіантом відповіді є 2 секунди. Досить часто використовують такий термін, що або 2 секунди, або 25 метрів. Тобто це та відстань, яку автомобіль може проїхати за цих 2 секунди. Тобто, ще раз наголошую, час реакції водія – це той час, який водій затрачає, побачивши небезпеку, і до моменту, поки він не перенесе ногу на педаль гальм і не буде вживати заходів. Наступне запитання, третє. Зменшення гальмового шляху транспортного засобу досягається. У третьому також другий варіант відповіді правильний, що гальмуванням на межі блокування способом переривчастого натискання на педаль гальма. Отже, ми вже з вами розглядали в попередніх темах, що є такі допоміжні системи в автомобілі, як ЄСП або АБС. Система АБС, вона відповідає за те, щоб автомобіль швидше загальмував, і відповідності вона виконує функцію, щоб колесо у нас не блокувалося, а проскакувало, прокручувалося, таким чином переривчасто гальмувало.
Тому якщо в автомобілі немає, припустимо, АБС, то водій і автомобіль швидше загальмують, якщо він буде переривчасто натискати на педаль гальма. Тому другий варіант відповіді правильний. Наступне запитання, четверте. Під час руху в умовах поганої видимості потрібно вибирати швидкість, виходячи з того, що зупинний шлях має бути. Тут в четвертому у нас правильний варіант відповіді під номером 2, менше відстані видимості. Я завжди пояснюю таку ситуацію, що якщо ви їдете на рівній ділянці дороги і потім дорога йде, припустимо, на спуск, так, то ми не знаємо, що там вже на спуску відбувається, тому швидкість ми повинні зменшувати або там зупинятися заздалегідь перед тим, коли ми виходимо на спуск, тобто поки ми бачимо нашу ділянку дороги. П'яте запитання. Що мається на увазі під часом реакції водія? В п'ятому також другий варіант відповіді правильний, я вже вам вище пояснював, що це є час з моменту, коли водій побачив небезпеку чи перешкоду, і до того моменту, що він вживає заходів для запобігання контакту з ними. Тобто він переносить на педаль гальм і вже розпочинає на неї натискати. Так? Тобто вже від моменту, коли ми натиснули на гальма, це вже в відповідності розпочинається гальмівний шлях. А від моменту, коли тільки водій побачив небезпеку, від того моменту розпочинається зупинний шлях. Тому час реакції водія від моменту, коли побачив, до моменту, коли він переніс ногу на педаль гальм і вживає заходів. Шосте запитання. У яких випадках слід збільшити боковий інтервал? В шостому у нас четвертий варіант відповіді, що всі варіанти правильні. Тобто, коли є зустрічний роз'їзд з великою швидкістю, дотримуємося безпечного інтервалу. Тому досить часто, навіть коли є розділювальні смуги посередині дороги, я завжди учням пояснюю, що розділювальна смуга, вона примусово розводить автомобілі подальше один від одного, які рухаються на великій швидкості, таким чином, так, штучно роблячи ось такий великий боковий інтервал. Друге, це під час роз'їзду з довгомірними транспортними засобами, також дотримуємося бокового інтервалу. Ну і, звичайно, що під час руху мокрим, слизьким або нерівним покриттям. Сьоме запитання. Рухатися по глибокому снігу на ґрунтовій дорозі слід. Тут у нас другий варіант відповіді правильний, що на заздалегідь обраній зниженій передачі без різких поворотів і зупинок. Тому що якщо ми їдемо про якійсь вже протоптаній колії проїждженій, так, то нам, в принципі, опір не так сильно чиниться снігом. Якщо ми вже з'їжджаємо десь праворуч, ліворуч, там, де немає у нас колії, ось сніг ще там не втрамбований, то, в відповідності, там вже може бути раптовий опір. Тому, знову ж таки, стараємося без різких поворотів вправо-вліво, зупинок, тому що можна зупинитися і потім буде буксування.
Наступне, восьме запитання. Чи виключає антиблокувальна гальмівна система можливість виникнення занесення або знесення під час проходження повороту? Я вже вам вище розповідав, що в автомобілі досить часто бувають такі допоміжні системи, як АБС і ЄСП. Це дві системи, які відповідають за безпеку. Отже, система АБС відповідає за те, щоб автомобіль швидше загальмував. Тобто, коли ми натискаємо ногу на педаль гальм, ось ми її тримаємо, а гальмівна система все рівно дозволяє, щоб колесо прокручувалося, проскакувало, так, і таким чином переривчасто гальмувало. Такий спосіб є він більш ефективнішим. І таким чином автомобіль швидше загальмує, ніж якщо на автомобілі немає, припустимо, АБС, коли ми натискаємо на гальма, ось колесо блокується і відбувається тертя об асфальт. Досить часто таке гальмування називається юзом. Тому система АБС, вона відповідає за те, щоб автомобіль швидше загальмував. А система ЄСП, вона відповідає за те, щоб автомобіль не занесло. Тобто деякі колеса підблоковуються, а деяким система каже, що можна прокручуватися. Так? Тому тут вас запитують, чи антиблокувальна гальмівна система може убезпечити від занесення. Ні. АБС відповідає лише за те, щоб швидше загальмувати. За те, щоб не занесло, відповідає система ЄСП. Тому тут у нас в восьмому запитанні третій варіант відповіді правильний, що АБС не виключає можливість виникнення знесення або занесення. Дев'яте запитання. Рухаючись прямо зі швидкістю 50 км за годину, ви раптово потрапили на невелику слизьку ділянку дороги, що слід зробити? У дев'ятому у нас другий варіант відповіді правильний, що не змінювати траєкторії та швидкості руху. Отже, ми повинні що пам'ятати, що взимку на слизьких ділянках доріг ніяких різких рухів не робимо, тому що це може виникнути занесення. Плавний старт, плавна зупинка і всі наші дії повинні бути також плавними. Десяте запитання. Увімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? Отже, в десятому у нас другий варіант відповіді правильний, що протитуманні фари спільно з ближнім світлом фар. Також я досить часто учням рекомендую, що якщо у вас, припустимо, в автомобілі немає протитуманних фар, нічого страшного, тому в таких погодних умовах, якщо є хуртовина, туман, ось, то комфортніше тоді буде їхати з увімкненим ближнім світлом фар. Мається на увазі, якщо немає протитуманок. 11. У якому з перелічених випадків водієві слід оцінювати обстановку позаду? В 11-му третій варіант відповіді правильний, що обидва варіанти нам підходять. Тобто тільки у випадку різкого гальмування, І тільки у випадку гальмування на дорозі з мокрим або слизьким покриттям. Для того, щоб різко не гальмувати, я вам вже в попередніх темах неодноразово наголошував, що завжди дотримуйтеся безпечної дистанції, оскільки коли ви її дотримуєтеся, ви одразу ж думаєте за двох. І за себе, і за того водія, який знаходиться позаду вас. Тому що якщо попереду вас є достатня безпечна дистанція, то ви будете плавно гальмувати, і той, хто позаду вас, також буде плавно це виконувати, що у відповідності зменшує ризик, що він створить ДТП. Наступне, де повинна розташована бути ступня лівої ноги водія при керуванні автомобілем з механічною коробкою передач, тобто з увімкненим зчепленням. Отже, тут ми повинні що пам'ятати, що якщо у нас є механічна коробка передач, у нас права нога відповідає за вибір між педалею газу або педалею гальм, ось ліва відповідності, або нажимає на зчеплення, коли ми перемикаємо передачу, або вона відпочиває збоку на майданчику, так, який знаходиться там біля педалі. Тому в 12-му запитанні третій варіант відповіді правильний, що ліва нога повинна знаходитися або зліва від педалі на підлозі, або на спеціальному майданчику.